Чи багато займає місця акумуляторна система?
Акумулятор стандартний, літій-залізофосфатний на п'ять кіловат годин, має розміри шістдесят сантиметрів на шістдесят і товщина його вісімнадцять сантиметрів. Ось, його можна, якщо один, ставити як горизонтально, так і вертикально. Ну, якщо як потрібно набрати якийсь там набір, наприклад, стійку, <clears throat> то в загальному максимально дванадцять акумуляторів, я бачив, ставлять. Це приблизно буде розмір шістдесят на шістдесят і у висоту там два з хвостиком метра, якщо з платою Б М С. Ось одна така стійка буде мати набір шістдесят кіловат годин. Ну, якщо ми говоримо про промислові масштаби, то тих стійок треба там, можливо, і п'ять, і десять. Треба зробити, відповідно, щоб був би технологічний якийсь прохід, щоб їх можна було обслужити. Та й між ними має бути якась невеличка відстань, щоб вони краще охолоджувалися. Тому, ну, все залежить від якої вам потрібно потужності. Якщо ми говоримо про побутовий сектор п'ять-десять там кіловат, то це нуль цілих три десятих квадратних метра. Я думаю, всі можуть знайти в себе е, таку площу. А якщо ми говоримо про промисловий масштаб, ну це вже треба мати там від одиниці до десяток квадратних е, е, метрів. Ну, може і більше, в принципі, якщо дуже велика потужність.